Я тримаю у руці фарби кольорові, розмалюю і митці писанки чудові. У землі візьму зелений, розквіта природа, прокидається весна, батьківщини врода. Сила наша та свобода то червоний колір. Подолаєм усі біди та зітрем їх в попіл. Символ захисту й надії в жовтих кольорах. Недаремно його містить України стяг. До яскравих кольорів я додам тепла, щоб ця писанка зігріти вас завжди могла. Хай незламності додасть символ наш тризуб. І наповнить світлих мрій від дитячих рук.